Коли на вулиці спека, думати про морози зовсім не хочеться. Але до опалювального сезону залишилося усього декілька місяців. І готувати санчата вже розпочинати слід сьогодні, попереджають екологи та енергетики. І сьогодні у програмі «Фабрика ідей» мова піде саме про це. Цього року українські підприємства теплопостачання планують споживати вдвічі менше газу за рахунок альтернативних джерел палива. Серед останніх ініціатив Харківської області проєкт під назвою «Енергозберігаюче село», у рамках якого організатори планують продемонструвати на пілотному об'єкті доцільність використання енергозберігаючих технологій.
Уже выбран населенный пункт, пока не будем говорить, какой именно, но мы сейчас уже ведем переговоры с компаниями, которые готовы финансировать эти проекты на территории территориальной громады. Это будет такой пилотный демонстрационный проект, который позволит показать те новые разработки, в основном это будут разработки из США, которые могут быть представлены на рынках Украины и которые реализуют технологии по энергосбережению и использованию возобновляемых источников энергии.
Одночасно активно продовжує впроваджуватися програма з переводу котелень на альтернативні види палива. На Харківщині тільки в одному районі області 12 шкіл пережили зиму, обігріваючись твердим паливом. Усі у виграші, говорять фахівці, і школярам тепло, і бюджет зекономили.
Для прикладу, Волохів-Ярський навчально-виховний комплекс витрачав на рік 380 тисяч гривень бюджетних коштів на оплату опалення. На сьогодні вони витрачають близько однієї тонни палива твердого для опалення усього комплексу. Відповідно, вартість однієї тонни палива складає 1000 гривень. Тобто підрахунки дуже легкі. 150 днів опалювального сезону, і це тонна у сильні морози. І відповідно 150 тисяч на рік – це максимум. 380 тисяч мінус 150 – 230 тисяч економія бюджетних коштів, що, звичайно ж, дозволить направити дані гроші на розвиток соціальної сфери району.
Окупність таких проєктів з переводу на твердопаливні котли складає близько 2 років. Зростає попит на твердопаливні котли і у крамницях, свідчать продавці. Вже споживачі починають готуватися до опалювального сезону. Дійсно, останніми роками серед українців збільшується зацікавленість альтернативними джерелами енергії.
Сегодня возобновляемая энергетика развивается в Украине более активными темпами. Мы видим сейчас активные большие проекты в Крыму, видим проекты в Донецкой области, в Запорожской области, начинаются большие проекты в Харьковской области. Поэтому будем надеяться, что до 2030 года мы приблизимся к цифре 20%.
20% – саме така частка відновлювальної енергетики значиться у планах енергетичної стратегії країн Європейського Союзу. В Україні вона поки що значно менша. У нещодавно прийнятій енергетичній стратегії до 2030 року вона складатиме 12,5%. Але фахівці впевнені, що ця цифра буде більшою, оскільки основна ставка цього разу зроблена на енергонезалежність.
Во-первых, учтена та ситуация, которая сейчас активно развивается на газовом рынке Украины. Это диверсификация поставок в Украину газа и увеличение добычи газа за счет разработки месторождений, как традиционных месторождений природного газа, так и месторождений традиционного газа. Ранее, в 2006 году, речь о таких месторождениях еще не шла. Кроме того, здесь упор сделан на переходе части теплоэлектростанций на уголь. Это соответствует развитию программы «Вугілля Украины», которая предусматривает увеличение объемов добычи высокопродуктивного угля в Украине и как раз использование на внутреннем рынке, не поставки за границу, а использование на внутреннем рынке Украины, в особенности на энергорынке. И кроме того, рассматриваются технологии использования возобновляемых источников энергии как средство децентрализации выработки именно электрической и тепловой энергии.
Отож, енергостратегія прийнята, програма запланована, а цілі визначені. А ось щодо громадян. Наскільки громадяни готові до власної енергонезалежності та впровадження альтернативних джерел енергії?
Не знаю, как для поселка или для села, или для города, что лучше.
Источники энергии все, в любом случае должны быть альтернативны, потому что это безопасность государства и наша с вами как бы независимость от. Есть газ, дали нам газ, нет нам газа, повышение газа и так далее. Может, у нас закончатся свои ресурсы, а ветер, солнце у нас есть всегда.
На крышу поставить солнечную батарею, конечно, хотел бы.
То почему бы и нет, если это дешевле обойдется топливо. Это, по-моему, неплохая инициатива.
Замечательно отношусь. Я считаю, что это просто необходимо для того, чтобы беречь экологию. Это очень важно.
Если бы я жила в частном доме, а не в квартире, тогда да.
И, ну, если возможность есть, почему бы и нет? Потому что, ну, полезно. Полезная вещь. Если нет электричества у тебя дома, то, ну, Если отключит государство, то у тебя все равно будет свет.
Что это довольно важный шаг, но я не уверен пока, что у нас это получится каким-то образом серьезно продвинуть. Уровень пока еще не тот.
Законодавство України вже створює нові умови для активізації впровадження альтернативних джерел енергії. Так, згідно з новим законом, кожен власник сонячних батарей може продавати вироблену енергію у загальну мережу за зеленим тарифом. Закон набирає чинності 1 січня 2014 року.
Согласно этого закона, частное домовладение может разместить солнечную электростанцию, подчеркиваю, солнечную электростанцию, на стенах, на крыше. И более того, до 10 киловатт в час они могут продавать в центральную сеть.
Любую.
Да, без получения на то лицензии. Да, если, допустим, там большие солнечные электростанции, продавая в сеть электроэнергию, процесс оформления этого дела достаточно как бы трудоемкий, длительный, то для частных домовладений он упрощен этим законом.
1 кіловат на годину зеленої енергії коштуватиме 353 копійки, але це стосується тих, хто встановить потужності протягом року від початку дії закону. А вже з 1 січня 2015 року тариф знижується до 315 і 25 копійок за 1 кіловат на годину. Закон не обмежує виробника хатньої енергії у виборі сонячної панелі та країною її походження. Але все ж інженери попереджають, що сонячна батарея, на відміну від іншої побутової техніки, високотехнологічна і потребує компетентного монтажу. Для того, щоб батарея виробляла електроенергію, достатньо того, щоб на вулиці був день, пояснює принцип роботи інженер Іван Єфанов. Вона працює у будь-яку пору року.
Солнечный фотомодуль работает от освещения, то есть от фотонов, фотоны света. То есть вот такого плана. Там не должно быть, чем ярче свет, то есть он теплый или холодный, для фотомодуля это практически не важно, что это самое, но важно для него, чтобы была высокая освещенность. Она работает круглогодично тогда, когда есть освещение, то есть то бишь днем.
Кількість батарей визначається кількістю енергії, яку потребує власник для повноцінного функціонування свого будинку.
Вначале ставится задача, что вам нужно там 2 киловатта или 1,5 киловатта или 10 киловатт нагрузка у вас есть. Мы считаем количество солнечных панелей, сколько нужно, сколько штук, сколько метров квадратных, чтобы снять определенную энергию. И считаем количество аккумуляторных батарей, емкость аккумуляторных батарей, следовательно, затем и количество, для того, чтобы Та нагрузка, которую сказал заказчик, там, определенной мощности, должна проработать определенное заданное нам время. 1 час, 2 часа, 24 часа и так далее, и так далее.
Сонячна батарея може працювати не на повну потужність лише через те, що неправильно її встановили. Кут, географія, ймовірність тіні – все це ті фактори, які слід враховувати ще до моменту встановлення. Те саме стосується і сонячних колекторів. На відміну від батарей, вони не виробляють електроенергію, але тепло.
Тепло можно использовать для подогрева бытовой хозяйственной воды, для получения теплой воды. Можно использовать для поддержания, подчеркиваю, для поддержания системы отопления, не для отопления, а для поддержания системы отопления, для подогрева воды в бассейне, ну и, возможно, так сказать, там в системах вентиляции там и так далее, возможно, дополнительные случаи использования.
Сонячні колектори розрізняються на вакуумні та пласкі. Для споживача ця різниця зводиться до ціни.
Применять можно в одних и тех же задачах и те, и другие. Но вакуумный солнечный коллектор, у него есть достоинства и недостатки. Вакуумный солнечный коллектор, он более эффективный, то есть он практически не отражает солнечное излучение, он поглощает все, что на него падает. Но он более дорогой в использовании. А что касается плоского солнечного коллектора, он ну, дешевый, дешевле, чем вакуумный солнечный коллектор, но коэффициент поглощения солнечного излучения у него немножко меньше.
Ми попросили консультанта підібрати нам оптимальний варіант колектора для підігріву води у ландшафтних умовах Харківщини на невелику кишеню. Олександр обрав вакуумний колектор, оскільки він оптимально працює від розсіяного світла. А завдяки тому, що у ньому немає проміжних додаткових елементів, такий колектор виходить значно дешевшим за своїх попередників.
Это безнапорная система. Здесь циркулирует вода, не циркулирует никакой гликоль, то есть не замерзающая жидкость, здесь циркулирует вода. Она нагревается, и за счет разности плотностей холодная и горячая вода поднимается в бак и тогда уже разбирается потребителем.
Кількість вакуумних трубок підбирається індивідуально, залежно від потреб споживача. Розрахунки наступні. Одна труба на 10 літрів води. Для підігріву достатньо декілька годин. Будинок під сонцем. Мешканці Чернігова діляться своїм досвідом експлуатації сонячних панелей.
Такой был курьезный момент, когда выпившие мужики из села сидели под грушей, и один из них приходит и говорит, что вот я с мужиками поспорил. Вот я говорю, что это для того, чтобы тарелки отпугивать, они говорят, что это для чего-то другого.
Сонячні повітряні колектори. Вчені зі Львова пропонують до уваги свою розробку альтернативного джерела енергії.
Я пропоную зворотнє, щоб ваші батареї були теплими, а споживання газу зменшилося у три рази. І мій винахід називається каталізатор згоряння природного газу. Це те, що вибиває із газу все тепло і подає його на теплоносій.
Получается, на теплоноситель.
Такой был курьезный момент, когда выпившие мужики из села сидели под грушей, и один из них приходит и говорит, что вот я с мужиками поспорил, вот я говорю, что это для того, чтобы тарелки отпугивать, они говорят, что это для чего-то другого.
Їх підозрюють у зв'язку з інопланетянами, вони ж спростовують – сонцем. Ось уже 6 років власники будинку загальною площею 530 квадратних метрів використовують енергію сонця. Вона акумулюється на плоскій чорній поверхні площею 2 квадратні метри. Такий хитрий агрегат, встановлений на будинку, забезпечує гарячою водою три сім'ї. Якби кожен з користувачів оплачував окрему квартиру, загальна сума їх витрат була б утричі більшою, кажуть власники.
За год мы экономим где-то гривен 800 на то, что греем горячую воду не газом, а греем солнцем. Эта модель позволяет греть и зимой, и летом. Здесь внутри идет антифриз, не замерзающий даже до минус 25 градусов. Поэтому, если даже на улице минус 20 градусов, декабрь, но есть прямое солнце, как вот, допустим, сейчас, то она будет работать.
Принцип роботи агрегату дуже простий. Сонце нагріває скло та лист металу, який з усіх боків оброблений термостійким матеріалом. За рахунок цього майже все тепло іде на підігрів води, яка тече по трубках з внутрішнього боку колектора. Рідина стікає у 150-літровий бойлер, який дозволяє протягом довгого часу залишати її гарячою.
По аналогу бочки в деревне на душе. То есть вот принцип работы этой системы. Только вместо бочки здесь панель плоская, в которой идут медные трубки, по которым циркулирует вода. Вода забирает как солнечную энергию, и мы потом ее расходуем.
Ну вот открываю воду, кран, и всегда бежит горячая вода. И когда лето, оно нагревается очень хорошо. Душ принимать можно несколько раз в день. Никто не запрещает.
Така система може давати гарячу воду в наших широтах мінімум 8 місяців за рік. Вона працює і взимку, але з меншою ефективністю, коли вода у сонячному колекторі прогрівається до 20 градусів, влітку – до 50. Максимум, який спостерігав господар, плюс 70, але це у найспекотніше літо.
Спускается вниз. То есть вот 10 градусов система нагрела. Сегодня пасмурно, нету большого солнца, поэтому только 25. Реально обычно тут 45-50 вода идет вниз. И вот этот бойлер, в котором вода уже с коллектора собирается. Сейчас здесь у нас 20 градусов нагрелось. А обычно здесь где-то 45. И 150 литров горячей воды 45 градусов. Вот летом это стандарт, норма.
Мають господарі будинку і автономне опалення, твердопаливний котел. Тож дрова біля будинку не декорація, а екологічно чисте і відновлювальне у природі паливо, як відомо, втричі дешевше газу. Про екологічні та енергоощадні переваги вже пересвідчились на власному досвіді.
Был такой пример из нашей личной истории, когда от старых хозяев остался старый такой курятничек, и у нас сломался газовый котел. Мы полтора месяца с братом разбивали этот курятник вечерами и топили. За полтора месяца мы заплатили ноль по счетам, но при этом все было прекрасно.
Величезні вікна також близькість з природою. І тут діє ощадна технологія – склопакети з потрійним заскленням і газом-аргоном всередині.
Среднее стекло, оно так называемое энергосберегающее стекло, которое пропускает в дом тепло, инфракрасное излучение, но задержит его на выходе, то есть такой эффект термоса.
Будинок, в якому розмістилися три сім'ї та офіс Центру гуманістичних технологій «Ахалар» – це конкретний приклад того, як з розумом використовувати енергоресурси. Про необхідність економії води і тепла ахаларівці розказують на лекціях та семінарах. А щоб домашнє завдання слухачам краще засвоїлось, показують, як створити найекологічнішу і найбільш енергоефективну систему господарювання.
Сонячні повітряні колектори. Вчені зі Львова пропонують до уваги свою розробку альтернативного джерела енергії.
Я пропоную зворотнє, щоб ваші батареї були теплими, а споживання газу зменшилося у 3 рази. І мій винахід називається каталізатор згоряння природного газу. Це те, що вибиває із газу все тепло і подає його на теплоносій.
Получается, на теплоноситель.
Споживати природнього газу можна менше, мінімум на третину. І це не найближче майбутнє і навіть не сьогодення. Ще понад 10 років тому це довів львівський винахідник Олександр Якимовських.
Я предлагаю обратное, чтобы ваши батареи были теплые, а газа было при этом в 3 раза меньше всего лишь.
Я пропоную зворотнє, щоб ваші батареї були теплими, а споживання газу зменшилося у 3 рази.
И моя штучка называется катализатор сгорания природного газа.
І мій винахід називається каталізатор згоряння природного газу.
Это то, что выбивает из газа все тепло и его дает в то место, где оно должно быть.
Це те, що вибиває із газу все тепло і подає його на теплоносій.
То есть, получается, на теплоноситель.
Підходять каталізатори і до простої комфорки, і до печі. Зекономити газ можна у старих радянських котельнях будь-якого типу. Цей винахід простий у застосуванні.
Сам каталізатор, то є таємниця винахідника, він складається з кількох металів, зі сплавів. То його право, бо він винахідник і так далі. Але як його застосовують в всіх отих радянських котельнях, незалежно від типу, значить, всі котельні можна уніфікувати і економити газ. Значить, ставиться просто набір пластинок, Ну, перед тим вимірюється котел, його середина і так далі, йдуть розрахунки. Потім отой набір тих пластинок, того каталізатора, ставиться просто в полум'я.
Як зізнається Олександр Якимовських, створенню каталізаторів сприяло те, що він багато років займався керамікою, працював директором фабрики «Львівські сувеніри».
Я мучився, мучився і дійшло до того, що я кераміку, фарфор спікаю на газовій плиті. Ви борщ варите, а я фарфор спікаю.
Серед тих, хто на практиці економить газ, завдяки каталізатору Якимовських, нині велике приміщення на вулиці Короленка.
Завдяки тому каталізатору ми десь порядка, ну, на 3-4 нижче стали споживати газу. Від того навіть може виграти і Україна в цілому. Той каталізатор спалює газ повністю і викид в атмосферу мінімальний.
Свій винахід Олександр Якимовських запатентував у 2010-му. Окуповується за 2-3 місяці і служить понад 5 років.
Пока вы не можете купить новую технику, там, где старая эксплуатируется в ближайшие годы, пускай она сэкономит вам ровно столько денег, сколько купить эту новую технику.
Допоки ви не можете купити нову техніку, користуйтеся старою, яка зекономить рівно стільки ж, аби придбати нову.
Зверталися до всіх керівників держави, всі займаються відписками, всі спускають сюди на Львівську область, на Львів. Значить, тут якісь гальма йдуть від того, що, напевно, при сьогоднішній системі господарювання тим господарникам не цікаво, щоб був облік того чи іншого газу. Надіємося, бо знаємо, що пан Костюк Михайло Дмитрович поки що показує на такого господарника доброго, який дійсно вболіває за свою область, за те, щоб щось було та добре зроблено. Але ми ніяк не можемо до нього дійти, і щоб він нас заслухав, ну і дав життя тому винаходу.
Наразі винахідник сподівається, що таки вдасться реалізувати свій винахід в повній мірі в Україні, адже в сусідній Росії каталізатори для економії газу оцінили на ура.
Тернопільщина має значний науковий потенціал. Десятки наукових проєктів із різних галузей народного господарства, енергозбереження, медицини, екології підготували науковці області. Питання механізмів впровадження таких розробок вчених та створенням інноваційних проєктів і займається науковий парк.
Науковий парк – це структура, яка була заснована в кінці 2011 року. Основні засновники – це державні структури і дві комерційні структури, які стали якраз практично правцями цієї досить, досить цікавої такої корпорації.
Корпорація включає в себе на теперішній час порядка 14 підприємств різних напрямків діяльності. В основному це енергозберігаючі технології на основі альтернативних джерел, це системи екологічного моніторингу, причому екологічного моніторингу зв'язано з дистанційними супутниками Землі, інформаційні системи на основі наземних та супутникових систем зв'язку і моніторингу.
Нині існує потреба у запровадженні альтернативної енергетики через вичерпність нафти, газу та вугілля. Тому інноваційний підхід до використання поновлюваних джерел енергії залишається актуальним.
Саме більший розвиток на теперішній час мають підприємства, які зв'язані з альтернативною енергетикою, тому що, в принципі, в якійсь мірі це пріоритет, хоча не можна скидати інформаційні технології, вони теж є в якійсь мірі основними в своєму напрямку діяльності.
На Тернопільщині в основному зосереджені на використанні технологій, які здешевлюють виробництво та дозволяють використовувати альтернативні продукти енергії. Це котельні, які можуть працювати на різних видах твердого палива – дрова, щепа, торф, а також на газі. Використання біомаси у твердопаливних котлах дає економію коштів у 20-30%.
Почали робити кроки в інноваційних технологіях, скажімо, в питаннях утеплення будинків, в питаннях не так утеплення будинків, а обігріву будинків, в питаннях, скажімо, як створення відповідних, скажімо, об'єктів, відповідного обладнання. Ми, скажімо, зараз можемо пускати транспортабельні котельні, які можуть працювати не тільки на газу, економлячи дуже багато газу, використовуючи, зокрема, імпортні складові частини, ми можемо випускати біопаливні котельні, скажімо, на біопаливі, тобто і, власне кажучи, елемент котел, як пристрій, він є складовою частиною тих процесів, про які ми зараз говоримо.
За висновками фахівців, до 2030 року потреба в енергії у світі зросте на 40-50%. Із розуміння такої перспективи і виникла необхідність у розробці джерел, що відновлюються. У першу чергу це пряме сонячне випромінювання. Його нині активно використовують для виробництва електроенергії та тепла. До відновлюваних належить також гідроенергетика, вітроенергетика та біоенергетика.